Церква Христова, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні чудовий день. Як вже було нагадано, зазначено в усіх моментах, в тому, що хороша погода, в тому, що всі ми з вами гарно виглядаємо, посміхаємось, ситі, нагодовані, гарно одягнуті, хтось прикупив гарний новий одяг. Слава Богу, Бог дбає про своїх дітей. І дбає не лише в духовній сфері, дбає в матеріальній, дбає в фізичній, щоб ми себе гарно почували, щоб ми комфортно могли бути тут, щоб ми могли бути один біля одного, щоб наші серця вони були свобідні. Все це є робота Святого Духа, бо написано, куди приходить Святий Дух, Він приносить свободу. Це є одна з головних функцій Духа Божого, яку, я вірю, Він сьогодні проявляє навіть в цьому служінні, щоб мене і вас позвільняти від різного роду непотребних речей. Тому що буває на протязі тижня ми наберемо на себе тягарів, ми наберемо на себе клопотів, ми наберемо суєти, ми наберемо марноти, ми наберемо різного роду непотрібних думок, які мучать мій і ваш розум. І коли ми приходимо в це служіння, знаєте, що Дух Божий? Він береться і починає наводити порядок в нашому серці і в нашому розумі, для того, щоб ніхто з нас не томився, а ми відчували свободу, ми відчували волю, ми відчували радість, ми згадали собі, що ми є діти Божі, бо, може, на протязі тижня забули. Ми згадали собі, що ми не є сироти і ми не є самі, а ми згадали, що завжди з нами, біля нас і всередині нас є Святий Дух. Я читаю Боже Слово. Це є перше послання апостола Павла до Коринтян, чотирнадцятий розділ з першого вірша. «Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати. Як говорить хто чужою мовою, то й не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє, і він духом говорить таємне. А хто пророкує, той людям говорить на збудування, і на умовлення, і на розраду. А хто говорить чужою мовою, той будує тільки самого себе, а хто пророкує, той церкву будує. Я ж хочу, щоб мовами говорили всі, а ліпше, щоб пророкували. Більше, бо той, хто пророкує, аніж той, хто говорить мовами, хіба що пояснює, щоб будувалася церква». В даному відрізку, який я прочитав, апостол Павло зачіпає дві теми. Перша це тема – це є плоди Духа, і друга тема – це є дари Духа.
І ви прекрасно розумієте, що повноцінне функціонування церкви і мене, як віруючого особисто, без одного і іншого, воно неможливе. І ми це бачимо на прикладі даної церкви. Якщо почитати оце послання з самого початку, то апостол Павло його так починає, що я бачу, що ви не маєте недостатку в жодному дарі благодаті. Але вже за короткий проміжок часу він пише, що вони сваряться, вони гризуться, вони судяться, вони воюють, і це не зі світом воюють, і це не з гріхом воюють, і не з дияволом воюють, а з ким воюють? Один з одним. Про що це говорить? Інколи ми думаємо, що прояв дарів – це є ознака духовності. Але зі слів апостола Павла із контексту даної церкви ми бачимо, що це не так. І з іншої сторони, ви зі мною погодитесь, що прояв плоду Духа – це є справді ознака духовності. Тому що ці люди, вони не мали недостатку в жодному дарі, але вони мали недостаток в плоді. Тому що там, де треба було терпіти, вони воювали. Там, де треба було поступитися, вони судилися. Там, де треба було проявити першому любов чи милість, вони чекали, щоб хтось до них це проявив. Знаєте, а коли дві сторони чекають, то вони ніколи не дочекаються. Треба, щоб одна сторона була мудріша, догадалася скоріше і проявила цю милість до іншої сторони, і хоча б частково проблема буде вирішена. А коли один чекає, другий чекає, третій чекає, до чого це приведе? До якогось суду, до якоїсь ворожнечі, бо ви знаєте, коли проблема є не вирішена, вона якби в стадії очікування, вона лише усугубляється, а не вирішується. І тому апостол Павло в даному не тільки тексті, але в даному посланні підносить важливість, щоби якби в людини є дві руки, щоби так само в церкві були і дари Святого Духа, і плоди Святого Духа, без якого церква не зможе повноцінно функціонувати. Ви знаєте, коли подивитися на дари і на плоди Святого Духа, ми побачимо в них дещо схоже, і ми побачимо в них велику розбіжність. Найперше схоже це тим, що одне і друге походить від Святого Духа. Ні проявити дару людина не може без Святого Духа, і так само проявити плоду людина не може без Святого Духа, бо тільки плід може появитися в людини, яка народжена від Духа Божого, в серці якої поселився Дух Божий, про якого казав Ісус Христос, Він буде всередині вас і навколо вас. Бо коли в життя людини приходить Дух Божий, це говорить про те, що Бог її народжує до нового життя, бо що народжене від тіла є тіло, А що народжене від Духа, є дух. І коли в людині в її життя приходить Дух Божий, він не приходить з пустими руками, а він приходить із своїми плодами, і оці плоди поселяються в ній. І так само дари, вони не приходять від нас. Ми не можемо їх з себе десь, знаєте, взяти, десь цього навчитися, десь себе в семінарії чи в біблійній школі цього тебе ніколи не навчать. І так само, як плоду тебе ніколи не навчать, тому що і одне, і друге, воно приходить від Святого Духа. Так само схожість між дарами і плодами в тому, що вони є для того, щоб будувалася церква. Знаєте, сьогодні є дуже багато того, що розділяє церкву. Сьогодні дуже багато того, що руйнує церкву. Сьогодні є дуже багато того, що руйнує відносини між людьми. І тому ціль і дарів, і плодів Святого Духа полягає в тому, щоб збудовувалась, щоб укріплялася і зміцнялася церква Христова. Але в чим різниця? Знаєте, різниця в тому, що дари Святого Духа, вони проявляються по ініціативі Святого Духа. Як Він хоче, коли Він хоче і в якій людині Він хоче. І так ми читаємо в цьому дванадцятому розділі. Але плоди Святого Духа, які прийшли із Святим Духом в наше життя, вони вже проявляються по нашій ініціативі. Ніхто з нас не може сказати, тому що це буде неправда, у мене немає любові. І ніхто з нас не може сказати, тому що це не буде неправда, у мене немає терпіння. Хоча ми можемо так сказати, але це скоріше буде виглядати як оправдання небажання робити чогось, оправдання не терпіти брата і сестри, але насправді із Святим Духом це прийшло в наше життя. Але вже ми вирішуємо, проявляти це чи не проявляти. Інколи ми з вами, знаєте, люди доволі часто включаємо таке аналітичне мислення і аналізуємо. От до цієї людини мені вигідно проявити терпіння, стерпіти її, тому що одного разу мені до неї прийдеться. Ну а з тої яка користь? Одні проблеми. Я її стерплю, нині треба буде терпіти завтра, а стерплю завтра, треба буде терпіти післязавтра. Але Писання закликає мене і вас терпіти один одного. Якщо б нас цього не було, повірте, Писання би нас до цього не закликало. Якщо б в нас цього не було, не було би любові, апостол Павло би не закликав нас любити. Якщо б в нас не було милосердя, Писання би не закликало мене і вас один до одного проявляти милосердя. Це означає, що воно в нас є, і ми вирішуємо, коли і до кого це проявляти. І тому апостол Павло завжди нас мотивує не дивитись на обличчя. Подобається нам людина, не подобається нам людина, підходить нам людина, не підходить, а дивитися на кожну людину, яка є в церкві, як на брата, як на сестру, яка має, можливо, інший характер, має, можливо, інші погляди, так само, як і ти.
Щоб проявляти до цієї, люб... до цієї людини оте, що в тобі поселив Дух Святий і назвав оце плодом, і дав тобі право оцим розпоряджатися і приймати рішення, до кого це проявляти. А інколи буває, що ми і до когось це не проявляємо. Але Писання, воно постійно мотивує і спонукає мене і вас, щоб ми один до одного проявляли оцей плід, який в мені і в вас поселив Святий Дух. Тому що коли от цього не буде, знаєте, буде щось подібне в Коринфській церкві. Вони збиралися, окрім плоду, в них ще були дари. А знаєте, коли ти не хочеш проявляти плоду, коли ти не хочеш проявити якоїсь поступливості, коли ти не хочеш проявити милосердя, дати комусь проявитися, ти будеш хотіти сам проявитися. Ти будеш хотіти себе завжди показати, як ти багато говориш мовами, як ти часто говориш мовами, які в тебе красноречиві мови кращі за брата, який стоїть біля тебе. Як ти багато говориш мовами, набагато більше, аніж твій брат чи твоя сестра. Тому що ти не схотів проявити плоду, не схотів поступитися, не схотів смиритися, не схотів проявити милосердя і поступливості до брата і сестри, не хотів йому дати першинство, хотів сам бути першим. І знаєте, появилися такі проблеми. І приходили люди. І давай один наперед одного. І давай і по часі, і по якості, і по силі один наперед одного. І це стало такою проблемою, що це дійшло до вуха апостола Павла. І він пише, якби роз'яснювальний лист, щоб в церкві не було балагану. Як він пише нижче, щоб все було чинно і пристойно, тому що наш Бог, він є Бог порядку. Бог не є Бог безпорядку. Бог не є Бог якогось балагану. Бог є Бог порядку. І тому він тут роз'яснює і показує, що першим ділом має йти плід. Першим ділом має бути твій прояв правильний до брата і до сестри. І далі підуть дари, і вони будуть нести своє збудування. Тому що ніхто не буде один наперед одного, ніхто нікому не буде доказувати, ніхто перед ким один перед одним не будуть хизуватися, що я кращий, я голосніший, я багатомовніший чи красномовніший. Такого не буде. А навпаки, все, що буде, воно буде для збудування тіла Христового. Воно буде проявлятися для благословіння тіла Христового. І в даному тексті можна так подумати, що апостол Павло підносить пророцтво вище, аніж говоріння мовами. Це не так. Якщо подивитися, знаєте, в контексті, то ми побачимо, що всі дари, вони є потрібні. Він показує це лише з тої точки зору, що пророцтво – це будує церкву, а дар, коли ти говориш іншими мовами, він будує лише тебе, хіба що ти можеш це пояснити.
І в плані того, що це краще, це гірше, він пояснює, що просто дар пророцтва, він більш такий масштабний для більшої аудиторії. Коли ти говориш іншими мовами, це не є пустий звук, ти будуєшся, ти від цього зміцняєшся, ти знаєш, що Дух Божий говорить по волі Божій, і анафеми на Ісуса Він не скаже, і нічого проти Бога Він не скаже, і нічого поганого Він не скаже, а ти знаєш все точно, що Він скаже, Він скаже це на збудування. І тому апостол Павло говорить, що хто говорить мовами, я хочу, ви ще більше говорили. І ви знаєте, не знаю, як і ви, я люблю говорити мовами, але коли я бачу, що мене слухають, я говорю зрозумілою мовою, тому що я знаю, люди, які мене слухають, вони хочуть почути, вони хочуть зрозуміти і вони хочуть збудуватися. А для Бога, я знаю, немає значення, чи моя мова для мене не зрозуміла, мій розум безплідний, чи моя мова для мене зрозуміла. Хоча я, знаєте, переконався, інколи мені розумом значно важче молитися, коли я розумію, аніж тоді, коли я говорю і не розумію. Але я спокійний, бо я знаю, мене розуміє Бог. А для мене це саме головне, тому що мене розуміє Бог. І тому апостол Павло, він закликає мене і вас бути людьми, які є універсальні в цих двох питаннях, які пам'ятають, що плід Духа вони повинні проявляти. Обов'язково, тому що це є збудовує церкву. І так само дар Духа, який Господь кожному з нас дає. Знаєте, інколи ми думаємо, або в нашій голові склався певний стереотип, і ми думаємо, що цей чи цей, чи цей дар, він проявляється іменно так. Но це не так. Тому що наш Бог, він є універсальний і унікальний, і кожен дар він може проявляти по тому, як він хоче. Моє і ваше завдання – довіритись. Моє і ваше завдання – смиритися. Моє і ваше завдання – упокоритися і сказати: Господи, я хочу бути збудуванням для церкви. І якщо ти для мене маєш якийсь дар, то проявляй його через мене для збудування церкви. Я не хочу, щоб цей був дар для мого самозвеличення. Я не хочу, щоб цей дар він був для мого якогось самоутвердження і утвердження моєї самооцінки. Я хочу, щоб оцей дар, який ти мені дасть, він був для збудування церкви. Тому ми зараз з вами підходимо до молитви. Будемо молитися, щоб той плід, який є в нас, Бог нам давав мудрості його правильно використовувати і використовувати по відношенню до всіх людей, і не лінуватись, оправдуючи, що в мене того немає. Воно є, брати і сестри. А дари, які, можливо, ми сьогодні не можемо сильно похвалитися, але я знаю, що вони точно є в Бога для нас, як церкви Ісуса. Будемо молитися в смиренні і в покорі, щоб Бог їх проявляв і щоб цей дар служив і для мене, і для мого брата, для моєї сестри, і для кожної людини, для якої Господь хоче послужити через цей дар. Амінь. Молимося.